Всім привіт! З вами Вікторія. Так, сьогодні в нас 18 липня. Я в Києві намагаюсь купити на аукціоні Віоліті. Це український аукціон антикваріату, де я купую янтар корали бакеліт. Ось цей лот під назвою «Буси старий» 27 грамів. Стежить за лотом 40 people. Я, чесно, не розумію, чого в мене тут все на англійському. Ладно, зараз розберемось. Наразі ціна 7 тисяч гривень. І до завершення лоту закінчилась 1 хвилина 40 секунд. Якщо ще хтось зробить ставочку, то час буде автоматично подовжуватися кожен раз на 5 хвилин. Давайте подивимось фотографію. Так, це в нас натуральний бурштин радянських часів, калінінградський. Так, це в мене нагадування стоїть. Намистини з дефектами. Зараз в коментарях ми це побачимо. Цей бурштин ще називають королівський, але не від того, що його носили королі. Тобто не прозорий, різнокольорові камінчики. Бачите, є коричневі, жовті, різних відтіночків. Це натуральний, не пресований, не плавлений. Тому його називають королівський, бо він дорого коштує. Так, матеріал янтарь. Що ще в нас тут пише? Де лот знаходиться? Лот знаходиться в місті Харків. Ось фотографії в коментарях додаткові. Зараз тут будуть дефекти. Є сколи на поверхні намистин. Ще якісь незрозумілі негаразди на намистинках. Це він нам показує фотографію через світло, намистинку пропускає, але це зайве, тут і так видно, що це натуральний бурштин. Так, зробили ще ставочку, ціна 7003 гривні. Зараз ми переведемо в долари. 175 доларів. Подивимось. Так, description. Прежде чем сделать ставку, все внимательно осмотрите, отвечу на любые вопросы, любые фото по запросу. Ну, тут, чесно, достатньо цих фотографій, все зрозуміло, вага 27 грамів. Єдине, що немає фотографії намиста на вагах.
У продавця великий рейтинг, він скрив свій нік під назвою Anonymous. Подивимось, чим закінчаться торги. Подивимось. Так, друзі, по-моєму, це я купила намисто. 7003 гривні, закінчились торги. Це у нас 175 доларів. 27 грамів. Ось і орієнтуйтесь на ціни на бурштин. Як я і казала, ціни продовжують падати. Всім гарного вечора і до зустрічі. Якщо у вас є бурштин, пропонуйте мені, будь ласка, у Viber. Домовимось.